Всім привіт! Рада, що ви продовжуєте навчання. Думаєте, що ви вже досить впевнено користуєтесь чатом GPT. І сьогодні ми з вами поговоримо, як генерувати зображення в чаті GPT. Одразу хочу зробити ремарочку, те, що у OpenAI, це компанія, яка розробила сам ChatGPT, є величезна кількість інших продуктів. І це теж штучні інтелекти, але вони всі різного напрямку. На сьогоднішній день ми зараз з вами проходимо саме по інтерфейсу чату GPT і будемо розбирати такий штучний інтелект для генерації зображень далі. Тобто ми будемо продовжувати працювати в інтерфейсі самого чату GPT. Нікуди переходити не потрібно, ми знаходимося тут, в цьому вікні. Що потрібно зробити, щоб у вас з'явився цей функціонал? Від початку ми його зараз тут не бачимо, тому що його потрібно ще собі додати. Як ми це робимо? Зверху в цьому меню, там де у нас зберігаються всі наші чати, ви бачите таку кнопочку «Ознайомитись з ChatGPT». Ми сюди нажимаємо, і що ми бачимо? У нас підтягується вже купа різних інструментів, які нам надає для роботи ChatGPT, якими ми можемо користуватися. Як бачите, їх тут дуже-дуже багато. Тут можна сидіти просто днями з цього всього не вилазити. Але на сьогоднішній день що нам потрібно? Ми шукаємо в всьому цьому списку ось цей штучний інтелект. Далі обираємо його. Я на нього нажимаю. І що мені пропонує? Почати з ним чат. І тут трохи є опис, що це таке, і далі ми починаємо з ним чат. Що він нам пропонує? Зараз я знаходжусь на безкоштовному тарифі, тобто мені не потрібно купувати щось. Бачите, у мене не підключена зараз підписка, у мене поточний план безкоштовний. І що є із цікавого у багатьох штучних інтелектів, те, що ви можете користуватися до певного етапу безкоштовним функціоналом і спробувати його, скажімо так, з ним погратися, зрозуміти, потрібно купувати вам платний чи не потрібно. Але така тенденція зберігається не у всіх штучних інтелектів, але на сьогоднішній день нам поки що не потрібно купувати підписку, щоб зрозуміти, як користуватися саме цим штучним інтелектом. Одразу хочу наголосити на тому, що коли ви працюєте в інтерфейсі чату GPT, для вас тут є величезна підсказка і допомога. Перше, найкраще вводити всі запити англійською мовою, тоді штучний інтелект їх розуміє краще. Я тестувала, вводила українською, російською, англійською. Найкраще всього він розуміє, коли я надаю англійський запит. Але виникає питання, а якщо я не знаю англійську мову, як мені ним користуватись? Спокійно. Нам на допомогу приходить ChatGPT. Для цього я створю окремий чат, де я буду прописувати чату GPT свої запити, промпти. І сюди я буду заносити свої запити. Промпти – це англійською мовою. Що я хочу?
Наприклад, давайте для початку ми спробуємо згенерувати якусь досить просту картинку і як ми будемо спілкуватися з чатом GPT. Для того, щоб ChatGPT надавав більш такі точні результати, знову ж таки, потрібно все пробувати. Одразу запам'ятайте таке ключове правило. За однією вдалою генерацією стоять десятки невдалих генерацій. Не може бути так, що ви написали якийсь запит, і він вам одразу видав круту картинку по цьому запиту. Досить часто буває, що він щось згенерував не так, щось було там проблема з руками, з очами або з якимось елементом. Може бути таке, що не відповідає до кінця вашому запиту. За однією вдалою генерацією стоять десятки невдалих. Це все потрібно вчитися, потрібно щупати, розуміти, а як краще прописати, і подивитися, як він реагує на такий текст, на такий текст, і далі ви вже самі будете орієнтуватися, як краще вам спілкуватися з чатом GPT. Давайте зараз ми увійдемо в роль, вірніше, наш ChatGPT ми будемо вводити в роль мультиплікатора. Тобто людина, яка створює мультики, для того, щоб зробити якусь гарну картинку. Я вже якось розповідала те, що у мене є YouTube-канал з українськими народними казками, і туди я генерую картинки. Якраз з чату GPT у мене найбільша кількість картинок. Раніше я генерувала в Bing AI, але у чату GPT є свої, скажімо так, кращі функції, які мені більше підходять. І давайте напишемо перший запит. Уяви, що ти мультиплікатор. Сцену із мультика. Гарна дівчина з довгим волоссям сидить і дивиться у вікно. Вікно із палацу. Цей запит потрібно адаптувати для штучного інтелекту для генерування картинок англійською мовою. Давайте подивимося, що він нам напише. Він нам надає детальний опис для AI генерації картинки. Ось дуже багато букв, які тут є, але одразу роблю ремарочку. Не завжди так працює в штучних інтелектах по генерації картинок, що чим детальніше ви опишете, тим краще зробить. Не завжди працює. Це залежить від самого покоління штучного інтелекту, від того, як його розробляли, і про його певну специфіку. Тому треба тестувати, що ми і будемо з вами робити. Я копіюю цей запит. Бачите, я копіюю саме запит, я не копіюю весь текст, бо мені не потрібно оце AI description. І повертаюся далі до штучного інтелекту. Тут ознайомитись, у нас є такий тут інструмент. Переходимо, шукаємо DALL·E, DALL·E або DALL·E. І я нажимаю його, починаю з ним чат. І вставляю сюди свій запит. І подивимося, що він нам скаже. Дивимось, відбувається зараз генерація картинки.
Почекаємо. У нас є одразу два варіанти картинки, які він нам надає, причому, бачите, вони такі широкоформатні, що досить непогано. Зазвичай він може видавати результати, така квадратна картинка, як публікація в Інстаграмі, і досить часто з нею складно щось зробити. Якщо використовувати для відео, як в моєму випадку, як я використовую для YouTube каналу, то мені краще, коли широкоформатна картинка. І у мене вже є два варіанти цієї картинки. Зверху ми можемо поставити, що типу класний результат, поганий результат, або зберегти її собі на комп'ютер. Ось я її зберегла. Тут у нас є наш запит, який ми ввели. Це поки що я закриваю. І зараз на досить такому банальному рівні ви вже, думаю, вмієте генерувати картинки в штучному інтелекті саме в інтерфейсі чата GPT. Тобто ми не переходили кудись в якусь програму, ми не купували підписку, ми просто скористалися тими інструментами, які вже є в самому чату GPT, і отримали дві картинки. Відповідно, що з цими запитами ще можна гратися. Якщо ви не знаєте англійську мову, якщо складно сформувати англійською мовою якийсь запит, то використовуйте ChatGPT для того, щоб він писав ці запити, він вам допоможе. Що у нас тут є ще? Ну, тут нам підтягуються стилі, як це може ще виглядати, в якому стилі. Можемо це для себе обрати, подивитися там ретро-стиль, книга коміксів, антиутопія. А давайте оберемо, наприклад, оце мені подобається голландський ракурс. Голландський ракурс, і, до речі, я теж так іноді пишу, що у мене запит може бути декількома мовами, і все одно розуміє. Давайте змінимо, скопіювала той самий запит, але додала голландський ракурс і подивимося, що він нам зараз зробить. Тобто з цим можна гратися будь-як. От які у вас там є, виникають думки, от і пробуйте. От голландський ракурс, бачите, що тільки трошки так змінився ракурс самої картинки. Ну, відповідно, як і був в моєму запиті, тепер дівчина, вона така більш у нас йде як в камеру, в більш в об'єктив. А коли ми спочатку зробили картинку, то у нас просто ми бачимо прямо людину. Тобто вже ми згенерували трошки по-іншому нашу картинку. Ось наша перша картинка і друга картинка. Ну, прикольно ж. Хто шукає натхнення, от, будь ласка, не обов'язково вводити такі прям довгі запити. Можна попросити ChatGPT, щоб він його вам скоротив. Можете погратися просто з маленькими якимись короткими запитами в стилі «згенеруй мені котика, який грається кулькою на вікні». Він все зрозуміє і зробить вам це за вашим запитом. Давайте, до речі, спробуємо. Ось так, згенеруй котика, який грається кулькою на вікні. Українською мовою зараз спробую для різноманіття. Він її розуміє, але знову ж таки, якщо ви хочете більш точніше, детальніше, англійська, користуйтесь.
О, яка краса, бачите? Зверніть увагу, те, що ці картинки він мені генерував такими широкоформатними. Цю картинку він теж зробив широкоформатною, цю він зробив мені квадратною. Якщо ви прописуєте свої запити, це теж враховуйте. Ви можете написати. А зазвичай я не прописую там 1024 на 1024 і згенерує мені картинку таку-то. Я просто пишу широкоформатна картинка. І тоді він буде мені генерувати ось такі картинки. Ну, з ними щось можна зробити, її можна обрізати, її можна додати в відео, вона вже підходить під формат, наприклад, YouTube. А ось ця картинка, її потрібно буде розтягувати, і з нею буде складно працювати. І що одразу я бачу, що ми зробили з вами 3 генерації, це безкоштовний тариф, і ось вона мене відправляє завтра, після 12 я зможу скористуватися ще цим функціоналом. Звичайно, що це трошки сумно, те, що всього 3 генерації, але, наприклад, в Midjourney на сьогоднішній день там одразу треба буде купувати підписку. Тому я на собі покажу, які там можливості, я буду купувати підписку, а ви подивитесь, потрібно вам її купувати чи не потрібно, підходить воно вам чи ні. Що хочу ще додати про цей штучний інтелект. Те, що одразу, бачите, він у мене зверху тут з'явився, і тепер я зверху можу одразу зайшла, сюди клацнула і почати йому щось писати. Ви можете ще ознайомитись тут з іншими інструментами, які тут є. Якщо у вас є бажання, то, звичайно, будь ласка, діліться теж, розкажете мені, що ви тут спробували, що вам сподобалось, що ні. Тому що інструментів дуже, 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 дуже багато. Тут потрібно дійсно захотіти за цим всім ділом розбиратися. Що хочу сказати, є політика безпеки і правил по генеруванню картинок. Ви ніколи не зможете зробити в ChatGPT якусь там оголене тіло жінки або взяти жінку чиєсь обличчя і попросити, щоб вам це згенерував ChatGPT, додав її до оголеного тіла, тому що це проти політики OpenAI. Тому не треба з цим гратися, це якби не етично, це неправильно, і ChatGPT не буде вам обробляти запити, які не входять в норми його політики. Так само, як є своя політика контенту на Фейсбуці в самій екосистемі Meta. Тут є теж свої правила. Але ми з вами буквально за 10 хвилин розібралися з інтерфейсом, з тим, як тут швиденько створювати картинки. У вас є вже розуміння, як швидко його додати і як собі згенерувати картинку. Тут не потрібно якихось суперзнань, тут все досить легко, просто. Тому, коли будете генерувати картинки, покидайте мені їх в чат, подивимося, що у вас вийшло. Мені теж цікаво, як ви розвиваєтесь, які будуть у вас успіхи. Якщо у вас залишаються якісь питання, завжди задавайте їх в чаті. Будемо з вами разом вивчати, генерувати картинки і створювати їх для себе. І да, до речі, на сьогоднішній день ще хочу зробити таку ремарочку, те, що У деяких може виникати питання, чи захищені всі ці зображення авторським правом. На сьогоднішній день такого немає. Якщо я умовно візьму оцю картинку і буду використовувати, мене тут ні за що не притягнеш, тому що тут немає чогось навіть і близько схожого на якогось там персонажа. У мене тут взагалі свій персонаж. Але якщо ви будете намагатися скопіювати чиюсь роботу, там закинути, тут, до речі, теж можна в ChatGPT, відправляти сюди свою картинку і на прикладі неї просити згенеруй мені схожу картинку. Там, наприклад, якийсь об'єкт, повтори цей об'єкт, повтори там фон, повтори ракурс або ще щось, якийсь елемент. Але якщо ви будете копіювати когось за отакі картинки, ніхто вас не притягне до ніякої відповідальності. А якщо ви будете намагатися скопіювати когось, і там дійсно можна буде побачити те, що воно схоже на оригінал, от там уже можуть початись проблеми. Але на сьогоднішній день поки що спокійно можна користуватися штучним інтелектом, але пам'ятайте знову ж таки про політику, про правила і про політику взагалі використання всіх картинок. Я бажаю вам успіхів, щоб ви з цим розібрались. Дійсно не складно, все зрозуміло. Безкоштовний тариф, будь ласка, користуйтесь, 3 генерації ви зможете зробити. Ну, мені, наприклад, достатньо зрозуміти, що мені, наприклад, підходить такий формат. Я ж можу цю картинку зробити в будь-якому іншому стилі. Тобто я розумію, що мені підписка треба обов'язково. Бо якщо ми будемо говорити про інші ШІ, які генерують картинки, вони будуть набагато дорожчими. Тому тут треба відштовхуватись і від ваших цілей. Якщо це вже більш така комерційна історія, треба буде вкладатися нормально так грошей. Якщо це використання для якогось свого проекту, для ваших соцмереж, для вашого Ютубу, для ваших якихось там презентацій. До речі, цей інструмент добре і генерує різні якісь інфографіки. Це теж пропишете в запиті, він вам все це зробить. А тому тут, знову ж таки, які у вас задачі? Комерційні такі, що ви захочете вже більше заробляти на всьому цьому ділі, тоді так, потрібно вивчати більш складні інструменти. Якщо використання на такому побутовому рівні, для того, щоб у вас був якийсь ваш оригінальний цікавий контент, користуйтесь цим. На сьогоднішній день це одна із таких найдешевших підписок, які взагалі можна знайти. Звичайно, що у Midjourney там теж є свої тарифи, про які ми поговоримо, але у Midjourney він дуже обмежує. Там є тариф 8 баксів на місяць, але там така маленька кількість генерацій, що ви поки в'їдете, як їм користуватися, то краще спробувати цей, почати з цього, але, звичайно, що Midjourney буде давати набагато кращий результат. Що ж, користуйтеся, діліться вашими враженнями в чаті, як ви це все використовуєте для себе, для пошуку натхнення, для ваших проєктів, для ваших робіт. І давайте вчитись далі, переходьте до наступних уроків.